Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хочу обговорити з вами одну ситуацію, яка була у мене нещодавно в практиці. Днями до мене звернулася клієнтка, яка хотіла підключитись до програми «Пакунок малюка». Якщо ви не знаєте, про що мова, ось відео. Пройдіть, подивіться, доволі цікава тема, особливо якщо ви торгуєте дитячим товаром. І все б добре, але процес застопорився через те, що у неї просто не було документів на товар. І це не рідкісний випадок. Дуже багато ФОП думають, та нащо мені ті документи, я ФОП, головне, щоб товар продавався. Але потім це б'є по гаманцю, по бізнесу і по вашій репутації. Зараз поясню чому. Для чого потрібні документи на товар? Пояснюю доволі просто. Це доказ того, що товар куплений вами легально. Не маючи документів на товар, ви не зможете підключитись до держпрограм, отримати кредити, уникнути штрафів, працювати з маркетплейсами. Ось вам приклад. Те ж саме підключення до пакунку малюка. Для того, щоб підключитись до пакунку малюка, зараз потрібно мати підключений LiqPay. Якщо ви підключаєтесь до LiqPay, вам необхідно під час реєстрації надати документи на товар. Накладні або договір на поставку. Без цього LiqPay у вас не зареєструється. Якщо не зареєструється LiqPay, ви не будете підключені до пакунку малюка. Так, ви можете зареєструватись там, але приймати оплати із соціальних карток пакунок малюка ви не зможете. Що може статися без документів? Без документів вам грозить відмова банку чи програми, так як це сталося у клієнтки, податкові перевірки та штрафи, блокування рахунків виконавчою службою, бо ви не можете підтвердити легальність доходу.
Що робити, якщо у вас немає документів? Якщо ви їх, скажімо, загубили, зв'язуйтесь терміново з постачальником, просіть дублікати. Далі, підготуйте внутрішні акти прийому, передачі, якщо це можливо. Наступні партії товару у вас обов'язково мають купуватися з документами, тобто договір, накладні, рахунки, фактури. Моя порада як бухгалтера – збирайте документи з першої покупки. Це не формальність, а ваша безпека. Інакше потім вам доведеться витрачати купу часу, грошей і нервів, щоб довести просту річ, що товар куплено легально, товар виготовлено з легально куплених матеріалів і так далі. Отже, документи на товар потрібні не тільки для перевірки, але і вам. Якщо ви хочете окреме відео про те, які документи збирати і де їх брати, напишіть мені у коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк і побачимось у наступному відео. Якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь, мої контакти, як завжди, під цим відео. На все добре!